Ми тільки тут подружились з Наталією, як вони переїхали, і вона мені дала. Ну, вони зовсім такі високі, мабуть, метр тридцять висотою. Може, з них можна теж, говорять, з любої хризантеми, крім е, крупної, можна зробити шарик. Ну, я не, не пробувала. А ці в мене ось тут. Дивіться, які відкриваються вже. Давайте, квітуйте, а то мороз ударить і все. Так ви та такі пізні-пізні. Їх можна винести отуди за забор. Та й тут хай. Може, цих зірвати. Навіть не знаю. Вони не всі роз, розкрилися. Піду по жовтенькі, мабуть. Що тут уже трояндочка закінчує оця квітувати, а Люся її не хоче. Сама мені дала, каже, може потім візьму. Каже, вони колючі, колючих я не хочу. Ну, оце ось. Цей кущик. Я його, звичайно, від ціля приберу. Тут у мене роза, яка плететься по забору, то я приберу цей кущ. Відквітує чи навесні. Так, і тут у мене теж жовтенькі є. Я їх так підв'язувала, білі, жовті, але був вітер, так все повалило. Оцей кущик треба звідсіля кудись перенести буде. Я ще не спланувала куди. Тут будуть, вон, Санталіна росте вже в мене. Та, що Наталочка мені з лівого берега презентувала. І беріз тут. Ну, він не весь прийнявся, бачу. Он. А чому, навіть не знаю. Я тут перекопала, вроді тут не було гробаків. Чому він? Ну і я це тут зірву. Тут же ж сонечок повно. Ой. Ну, я під кип'яток. Я трішки. Ось отут, що мішають, добавлю в вазочку. Та, що в кухні стоїть. Ось так.
Зірвала іще за двором оці ромашечки. Вони так пахнуть. І зараз не зрозуміло, яка більше пахне. І зараз я кип'ятком побілью, щоб не занести, ні, ні тлі, нічого додому не занести. Ну, правда, гарний букет ось такий. Але ж вони так мало квітують, зовсім мало. Ну, місяць, ну, деякі трішки більше. Арбуз прийшов. Арбуз, ти де був? Ти де скільки був? Та гарний такий. Не можу підійти, він там уже все, що лишилося, збирає. А мисочки єсть іще, він не поїв. Давно ти не приходив. Я думала, тебе вже і немає тут. Голодний чи що? О, поставила йому так, голодний. Ну, їж. Ну, їж, не бійся нікого, ти сам з дачі кому хочеш даси. Арбуз, їж, їж.